Оце енергопробіотик для бджіл. От. Після відео Назарія Дяківа з Канади, де він розказував за пробіотик, яким він скористався, і хороший був результат. Я також зацікавився цією проблемою і замовив оцей пробіотик. От. І хлопці буквально за один день мені вислали, за що їм вдячний. Це пробіотик от півлітровий для початку. От. Отака у нас покупка.